Всім привіт із Нідерландів! Ви бачите зараз спеціальний пиріг, який для нас спекли наші друзі-голландці. Це такий медовик. Вони спекли і привезли нам його, щоб нас пригостити з Різдвом.
О, яка апетитна.
Delicious.
Yeah, delicious. Deluxe.
<laughs> Do you also bake?
<laughs>
Дякую.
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 Yeah. Дякую to you.
Дякую. So this is a bottle of wine for you.
Wow.
And some juice if you don't like alcohol. <laughs>
Oh, Nick don't need alcohol.
No alcohol, so this one's for you.
Да?
Some Christmas
Oh, merengue, merengue.
kerstkransjes. Yeah, if you like.
Yeah.
Some cheese cookies.
Oh, wow.
Chocolates, of course.
<laughs>
And I don't know how your room is, but I brought some lights. So these are Christmas lights. You can decorate, okay?
Yeah, super. Yeah.
And this is for hot chocolate. If you want to make hot chocolate, you can use this.
Oh.
And some peanuts. Just some Christmas snacks, okay?
Wow. Dankjewel, dankjewel, Jimmy, dankjewel.
Have fun, you guys. You need to have some joy in this place, okay?
Yeah.
Dankjewel. Yeah.
Dankjewel, dankjewel.
А далі настала наша черга розвозити подаруночки, які ми приготували для наших друзів. Ми взяли наші красиві пакети і поїхали в гості на обід до Карли і Роба. В цьому відео ви побачите все, що відбувалося в нас в цей день. Як завжди, Карла накриває дуже красиво стіл. До речі, постелила ту скатертинку, яку я їй дарувала українську, з нашою вишивкою, яку я купила в Трускавці колись. І от вона пригодилася мені для подарунку нашим друзям. Завжди у Карли квіти стоять. Робу дуже сподобався наш подарунок, а я і не сумнівалася, що йому сподобається, бо він дуже любить фотографувати. На обід у нас був голландський томатний суп з різними снеками, декілька видів хліба теплого підігрітого, багато видів сиру, а на десерт у нас було морозиво з адвокатом із фруктами з моєї дачі, з ягодками з моєї дачі, які я презентувала Карлі, заморожені ягідки. І ось таке в нас було морозиво, святкове різдвяне морозиво, дуже смачне, з такими красивими кульками золотистими. Дуже гарно ми пообідали. А потім, а що було потім, дивіться далі. Дуже цікаво.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here.
En even kijken hoor. This is for Elena.
Ja.
And this is for Nick. And this is Elena.
Oh!
<laughs>
<laughs> Dankjewel.
Yeah. Then I'm gonna. Yeah, how to do it? We go first what we're going to eat. Then we use coins to switch.
Ah, <laughs> I like шапка. <laughs> Шапка.
Yeah, yeah, yeah.
Шапка.
It's the same as your trui. Look.
Yeah, the same.
<laughs>
I love much шапка.
Yeah, you love.
<laughs> Different. Ooh.
Ah, goed.
Всі хороші.
Yeah, telephone.
Телефон. Да. А, dankjewel.
Yeah? Oké, alsjeblieft.
Відкриваю свій наступний подаруночок, і він не менш цікавий, ніж перший. Я завжди в захваті від Карлиного смаку. Вона дуже відчуває кольори. Мені дуже подобається, як вона оформлює інтер'єр в своєму домі, в своїх кімнатах. І от вона мені вже дарувала такий браслетик з каміння рожевий, і ще вона мені вирішила подарувати такий набірчик. Цей набір з розового кварцу. Цей камінь означає гармонію в душі, щоб в людини була гармонія сам з собою. Ну, дуже цікавий, ви бачите, який ніжний-ніжний колір. Це такий браслетик, потім сережки і така підвісочка. Мені дуже сподобався подарунок. І також таке блюдце, чи як, я не знаю, як називається, з пташечками, куди складати свою біжутерію чи прикраси, коли ви знімаєте їх на ніч. Подарунки від Карли завжди від душі, вони завжди продумані. Вона пам'ятає, якого кольору я ношу речі, які кольори я люблю. Це дуже-дуже приємно, знаєте, і дуже-дуже цінно, коли людина про тебе думає, цікавиться твоїми смаками і, ну, взагалі цікавиться тобою і розуміє, що тобі буде приємно. Мені завжди так приємні її подарунки. Я дуже-дуже вдячна. От я зразу все приміряю, мені сподобалося, як я виглядаю в цих сережках. І бажаю всім, щоб отримували подарунки, які вам будуть подобатися, і ви будете з задоволенням ними користуватися. А ось ще така листівочка, дивіться. Друзі назавжди. Час летить. І на завершення нашого візиту нас ще чекав один сюрприз, на який ми точно не очікували. Нам подарували ось такий бокс різдвяний, таку корзинку із смаколиками і ще з чимось цікавим. Але розпаковка його буде в наступному відео. Не пропустіть, будь ласка, що дарують голландці на Різдво. Це дуже-дуже цікаво. У них свої звички. На цьому наш святковий день не закінчився. Ввечері ми попали в гості до нашої подружки Лілічки. Хто мене давно на каналі, той знає про подружку мою Лілю. Я розповідала, як вона нам допомагала, про нашу україночку. Дивіться, який красивий стіл, який декор у Лілі теж на столі. І дуже смачні страви, і українські, і угорської кухні. Нас знов пригощали, і ми з задоволенням провели час. Друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися і до нових зустрічей. Всім всього самого найкращого.